Выключите кондиционер, потому что остатки Батькивщины разойдутся. Кондиционер.
За п'ятдесят шість, проти нуль, утримались сімнадцять. Рішення не прийняте. Назарен, Назар... Ми мали, обговорювали окремо пункт другий в підрозділі три п'ять. Були зауваження в пана Назаренка. Також була альтернативна пропозиція, яку я сприймаю як пропозицію щодо відхилення проекту рішення. Проект рішення, по суті, на підтримку не набрав голосів. Якщо буде наполягати пан Назаренко, будемо ставити на голосування його пропозицію альтернативну щодо відхилення зазначеного проекту рішення.
Ні, спочатку суб'єкт подання був проти, спочатку по суті.
Колеги, оскільки суб'єкт подання був проти пропозиції пана Назаренка, оскільки вони кардинально протилежні, спочатку ми ставили на голосування ем, проект рішення, який був в оригіналі, потім будемо ставити, якщо наполягає пан Назаренко, альтернативну пропозицію. Він наполягає, отже, ставимо е, на голосування пропозицію пана Назаренка по пункту другому щодо відхилення проекту рішення. Прошу визначатись, колеги. Я озвучив щодо відхилення проекту рішення. Прошу визначатись. За тридцять, проти нуль, утрималось тридцять один. Рішення не прийнято. Покажіть по фракціях, колеги.
Нагадаю, пропозиція була забезпечити першочергове право учасникам АТО отримати.
Наступне, будь ласка. Пункт п'ятий, нагадаю вам.
Пункт п'ятий. Дякую, Володимир Леонідович. Про передачу громадянину Коробку Сергію Вікторовичу у приватну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на Столичному шосе тридцять один А у Голосіївському районі міста Києва. Справа А тринадцять дев'ятсот шість. Е, За інформацією Департаменту земельних ресурсів, ділянка входить в межі сусіднього домоволодіння. Власник суміжної приватизованої ділянки надав нотаріальну згоду на відведення залишків заявнику.
Виведіть на екран, будь ласка, ще раз.
Справа оформляється з дві тисячі сьомого року.
Будь ласка, в кого були зауваження? Пан Картавий.
Іван Картавий, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ну, дане питання розглядалося на земельній комісії декілька разів і нарешті набрало голосів, хоча ми його не підтримували. Фактично людина сама захопила земельну ділянку, збудувала там фундамент і тепер хоче, щоб ми віддали їй цю землю. Фактично у нас, знову ж таки, немає вільних земель, ми шукаємо їх в Биківні, ще де-інде в лісу для бійців антитерористичної операції україно-російської війни. І тепер е, наша пропозиція не підтримувати, так само зарезервувати цю земельну ділянку, відхилити проект рішення і зарезервувати земельну ділянку за бійцями анти... україно-російської війни. Дякую.
Колеги, ставиться на голосування спочатку проект рішення в оригіналі, потім альтернативна пропозиція щодо відхилення проекту рішення. Голосуємо пункт п'ятий в редакції, запропонованій суб'єктом подання. Будь ласка, прошу визначатися. За п'ятдесят чотири, проти нуль, утримались двадцять сім. Рішення не прийняте. Будь ласка, альтернативна пропозиція, озвучена паном Картавим щодо відхилення проекту рішення. Ставиться на голосування. Прошу визначатись, колеги. За тридцять шість, проти один, утрималось двадцять два. Рішення не прийняте. Будь ласка, наступний пункт десятий.
Колеги, пункт десятий про передачу громадянину Кисельову Володимиру Анатолійовичу земельної ділянки е, на вулиці Невській, дванадцять А у Шевченківському районі міста Києва. Справа А двадцять один вісімсот шістдесят один.
Колеги, в кого було зауваження по десятому пункту? Будь ласка, пану Картавому мікрофон.
По цій справі був негативний правовий висновок. Фактично нам повідомлялося, і ми це знали, про те, що є спір між сусідами за цю земельну ділянку, і зараз передача цієї земельної ділянки одному з сусідів призведе до того, що буде фактично бійки і невідомо, чим вони закінчаться. Я пропоную цю справу повернути до Департаменту земельних ресурсів до вирішення, по суті, питання спору між цими сусідами, щоб ми не, людей не стикали лбами рішенням нашої сесії Київради. Дякую.
Пане Картавий, в моєму розумінні якраз було, коли дане питання було підтримане рішенням комісії, це значить, що комісія розібралась і прийняла правильне рішення. Чи ви не впевнені в цьому?
Зрозуміло, будь ласка, пан Опадчий.
Шановний головуючий, шановні присутні, щодо розгляду цих питань, мені б хотілося б запропонувати, щоб ми все ж таки визначились наше поводження з вільними ділянками. Якось напрацювали вже остаточно якийсь проект рішення чи положення, в якому ми визначили би, як, яким чином ми вирішуємо питання щодо вільних земельних ділянок. Тим більше, що виникає багато таких суперечностей і багато однакових питань, які, мабуть, могли проходити без такої уваги депутатів. Дуже дякую.
Дякую, колеги. Ставиться на голосування проект рішення в редакції, запропонованій суб'єктом подання. Прошу визначатися. За шістдесят чотири, проти нуль, утримались двадцять чотири. Рішення прийняте. Дякую, колеги. По розділу, підрозділу три п'ять громадяни ми завершили. Будь ласка, підрозділ три шість приватизація. Якщо не буде заперечень депутатського корпусу, процедуру розгляду залишимо ту самою. Не бачу зауважень. Будь ласка, Олександр Григорович.
Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, для економії часу є пропозиція внести відразу до кожного проекту рішення у розділі приватизації зауваження та правки профільної комісії та управління правового забезпечення. А саме, в преамбулі всіх проектів рішень слова та цифру пункту три прикінцевих та перехідних положень змінити на слова та цифри пункту три розділу сім прикінцеві та перехідні положення. У всіх проектах рішень, враховуючи звернення заявників, виключити з цільового призначення земельних ділянок слова будівництво та або і, окрім пункту одинадцять справа П дев'яносто один п'ятдесят сім. Також у проектах рішень, де зустрічається слово житлового, змінити його на слово жилого.
Не бачу зауважень. Будь ласка, наступне.
Е, перше. Про приватизацію земельної ділянки громадянам Чефрановій Тетяни Григорівни, Денисенко Ірині Валентинівни та Циганку Олександру Миколайовичу. Справа П дев'яносто сорок сім.
Не...
Нагадую також всім колегам, що ми підтримуємо зазначені проекти рішення за умов виключення цільових призначень всіх земельних ділянок слов будівництво і. Наступне, друге. Про приватизацію земельної ділянки громадянину Куцю Сергію Петровичу. Справа П дев'яносто три тридцять три.
Наступне.
Третє. Про приватизацію земельної ділянки Степанової Олені Віталіївни П дев'яносто два тридцять один.
Наступне.
Е, Нікуліну Ігорю Андрійовичу та Колєсніку Володимиру Борисовичу П дев'яносто два дев'яносто шість.
Наступне.
П'яте. Костюку Сергію Анатолійовичу П дев'яносто два вісімдесят три.
Наступне.
Е, Ачимській Валентині Петрівні, Пірохо Олені Петрівні П дев'яносто один сімдесят шість.
Наступне, будь ласка.
Черниш Надії Михайлівни П дев'яносто три дванадцять.
Наступне.
Тасі Оксані Володимирівни П дев'яносто два двадцять.
Наступне, будь ласка.
Трубіцині Людмилі Володимирівни П дев'яносто один дев'яносто дев'ять.
Дякую. Наступне.
Харні Алі Володимирівни П дев'яносто один сорок вісім.
Наступне, будь ласка.
Сафонєвої Олександрі Геннадіївни П дев'яносто один п'ятдесят сім.
Наступне, будь ласка.
Бобровській Надії Юхимівні та Грищенко Людмилі Григорівні справа П дев'яносто чотири нуль чотири.
Наступне, будь ласка.
Мозговому Станіславу Федоровичу справа П дев'яносто два сімдесят один.
Наступне, будь ласка.
Це
Завершили розділ, колеги. Не було е, жодних зауважень. Отже, можемо голосувати е, проекти рішень, що доповідав е, пан Міщенко, з правками комісії.
з правками, Володимир Ілліч.
Прошу визначатись, ставиться на голосування. За вісімдесят дев'ять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, наступний підрозділ.
Уваги розділ три сім, а саме внесення змін. Першим пунктом про внесення змін до рішення Київської міської ради від двадцять восьмого нуль восьмого нуль восьмого року сто тридцять п'ять сто тридцять п'ять про затвердження переліку земельних ділянок, призначених для продажу на земельних торгах, аукціонах з продажу земельних ділянок або права їх оренди під забудову. Справа є тринадцять чотирнадцять.
Немає зауважень, колеги. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. За сімдесят, проти нуль, утримались п'ятнадцять. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Внесення змін до рішення Київської міської ради від двадцятого дев'ятого одинадцятого року номер двісті вісімдесят чотири вісімдесят чотири про визначення переліку земельних ділянок для опрацювання можливості продажу їх на земельних торгах Є тринадцять п'ятнадцять.
Колеги, немає зауважень. Ставлю на голосування.
За сімдесят, проти нуль, утрималось чотирнадцять. Рішення прийнято. Колеги, нагадаю, пункт третій даного підрозділу був нами проголосований на першій частині нашого пленарного засідання. Будь ласка, підрозділ три вісім.
Шановний Володимир Володимирович, до вашої уваги на розділ три вісім, а саме надання дозволу на розроблення та погодження технічної документації. Першим пунктом це про надання згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Комфорт Маркет Люкс», справа К двадцять шість триста шістнадцять.
Немає зауважень, колеги, ставлю на голосування. За п'ятдесят дев'ять, проти нуль, утрималось двадцять один. Рішення не прийнято. Колеги, наступне, будь ласка.
Другим пунктом цього розділу це погодження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок на вулиці Маршала Малиновського, вісім та вісім А. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сото», справа А двадцять один дев'ятсот двадцять.
Прошу визначатись, колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. За шістдесят сім, проти нуль, утримались двадцять один. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне, будь ласка.
І, шановні колеги, третім пунктом цього зазначеного розділу це погодження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Лесі Українки, сім дев'ять у Печерському районі міста Києва, приватному акціонерному товариству «Позняки Жилбуд», справа А двадцять один вісімсот тридцять п'ять.
Колега Діденко записався, будь ласка.
Дякую. Ярослав Діденко, «Солідарність», Печерський район. Значить, там у нас довга вимучена історія з забудовою кінця вулиці Леоніда Первомайського і Лесі Українки. Ніяких громадських обговорень щодо забудови цієї території не відбувалося. Ви знаєте, що п'ять років відбувається там протистояння. Але, на жаль, забудовник продовжує забудовувати, отримує всі необхідні дозволи. І фактично ми півроку тому проголосували, Київрада майже у цьому складі, самобудова там була, просто двадцятип'ятиповерховий будинок, він виліз на пів свого периметру аж на невідому ділянку.